Вітаю, панове! Минуле відео, де Ванес керував мною, почалось гарно.
Лізь, лізь, що ти, блядь, втихаря так? Давай, давай. Ми з двома патронами тільки рашимо. Оп. О,
А потім, як завжди, пішло не по сценарію.
о, файно прилетіло. Давай в свого пальни, пальни, ти що не розслаблявся. Ой, майже. Я прям бачу, біля голови прилетіло. Ой, взаді тебе.
Ну так ось, це продовження того ж відоса, але не зовсім. Мене почали переслідувати труси. Які труси? І що я мелю? Побачиш далі у відео. Лайк, підписка, погнали.
У тебе аватарка жорстка.
Розслабся, блядь, мальчик.
Аватарка тебе жорстка. І ще аватарка того противника в розовий. Той, що розовий, там класна в нього аватарка.
Ну що?
<laughs> І що, ми беремо Зевс?
О.
Ми беремо флешку.
Mm.
Я на банан.
І
Я так розумію, я маю когось це.
шапа.
На Зевса, да?
Зевса. Оп, да, обов'язково.
А, на банан? На банан. Ого.
Зевс в руки побіг. Все правильно.
Є погана ідея. Є погана. Блядь.
Флешечку, флешечку і залітаєш Зевсом, блядь. Пах-пах, під балкон. Бам. Оп, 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 зліва сидить. Міг би зловити.
Да изначально, блядь, все на Б пошли, типа, типуган вообще, он Зевсом бегает, хули, бля, хотели.
Все, проебали, походу.
Да.
Чи вообще Зевсом бігає?
<laughs> Сука.
Ми беремо, значить, знову Зевс. Команда оцінила, значить ми беремо Зевс. <laughs> Знову. Беремо ще молік.
І куди?
Йдемо на ту мід.
На мід. На мід. На мід Зевсом.
На мід. Ні, ми йдемо в С'юз, туди гранатку закидаємо. Гранатку. Шкопаємо памц. І можна взяти. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, труси.
А їх якби не мінімум, їх там троє якби.
Муху гранати і на мід.
Yellow from.
Муху гранати на мід. Муху гранати.
А, я ж казав, Казахстан. Що гранати вода?
Всі гранати і на мід, да, всі гранати і на мід. Муху, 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 муху. Ой, бля. Ой-ой-ой, ой-ой. Давай, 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 давай. Побіг, побіг. Часу нема, в голову зараз залетіти має. Панельку так. О.
А, блядь, Б.
Давай, давай, гранатами закидай. Всі гранати туди кидай, всі гранати, всі, давай, по черзі. <laughs> Всі по черзі. Всі, і вибігай туди зараз з юспом, давай. Смок і погнав за ним.
Блядь, сука!
Єбать ти дурний.
Чуть-чуть цього залетів. Давай, давай, туди, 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 побіжимо. Оп, о. Да, ми беремо зараз смок і беремо Зевс. І беремо дуел берети. Берети беремо. <laughs> Берети. Все.
Куда А, Б?
А, туди, в пси.
Это, конечно.
Там типи якісь тактики придумують, ще якась фігня. Я третій раунд.
У нас теж тактика своя. У нас своя тактика.
Третій раунд зі все купляю.
Туди в двері забігаєш і Зевса береш. Зевса бери. Я би став там на сходах справа, типу, знизу. Апа, йде, йде ціль. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ай, якраз. Труси, бля. Ну, труси, тут, блін, тебе дуже люблять. 6 тисяч. Берем нову. Берем нову, берем всі гранати, берем броньку, берем Зевс, берем дефюзи.
І що ще?
Одна дефюзи. Бо ти грошей багато маєш. Буде, блін. Беремо, значить, тактика та сама. Закидаємо всі гранати на мід. А от туди на спаун, або
Паси і сохрани.
туди лівіше. Все закидаємо, все закидаємо. Смок, смок. Ой-ой-ой-ой. Оп. Ай, ай, попав?
Стол труси, бля.
Знов труси. Та тебе люблять труси, я ж кажу.
Ох, блядь.
Ай, сидить, сидить лівша. Жорстко лежить.
А, блядь, второй был, ёбаный в рот.
Ну, а треба слухати, блядь, ні?
Писай.
Йобаний рот. Аук. Аук так само всі гранати. Файно. Файно, файно. Йдем на бананчик. Будем там кидати гранати.
О. Ну, бля.
Забігаєш за ящики. Забігаєш за ящики. Так само по черзі, блядь. Молік, флешка, хаєшка, смок. І ти смок останній кидаєш і біжиш в смок різати людей. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Може, о, ти Зевса взяв, мальчик. Мальчик Зевса в руки. Зевса в руки. Бистро. Так. Ага, ну йде, може не шептити, бо десь один лишився. На А.
І зараз я його зустріну, блядь.
Оп, він тут. Давай, давай, на Зевса. Ай-яй-яй, не попав! Такий шанс був.
Блядь, там в притірку до нього, і десь я не знаю, я йому десь в вухо стріляв з того зі все.
Ай-яй-яй. Зараз би було файне закінчення раунду. АВП і все. Хватить стати.
Mid, Б, А.
Бо більше ні на що. Ну, мід, конечно.
Зараз ми будемо відкривати open frag.
Так, двоє. Двоє, так що я в очко дивитись.
Да. Головне, щоб open не був в голову мого напарника.
Ай-яй-яй, все, викидай нахуй та АВП. Бери юсп, блядь.
Вже хватить, блядь. Ну біжи на мід, що ти, біжи.
На мід, блядь, ти ж гониш?
Тебе вже ПВП нема, біжи туди наліво, туди, туди. Да-да-да, файно. Так от. І туди треба в цю конуру, направо в конуру. Сюди, так. Давай, давай. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, та ти що? Бачик читає? <laughs> АВП бере.
Угу.
Гранаточки.
Ти?
Гранаточки, так. І біжи на бананчик. Давай, давай, закидуй гранатами, закидуй, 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 всі, всі, всі. Давай, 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 закидуй, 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 закидуй. Зараз тебе дещо цікаве чекає дуже. З юспака, все, нафіг ти АВП.
Ще викинути його, та?
Та хай буде поки. Ти йди, йди, калашик візьми. Так, тут постріляй. Опа, опа, давай, мальчик. Давай, мальчик, забирай. Кинь йому смок там хай чекає. Типа налякаю. Що флешка. Ага. А в смоку? Бомба, якщо в смоку, то деф'юз. Якщо бомба в смоку. Да-да, деф'юз, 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 деф'юз. <laughs> Ну все, мальчик. О! Прийшла пора міняти приціл. Ти що, песня? <laughs> Ай, зараз буде. Все, тепер хаєшку в руки, біжиш на мід, закидуєш туди їм на спаун.
Ось зараз буде.
Туди, да. Наліво кидаєш. Той молік наліво кидаєш. Пробігаєш далі, їх, ну, тобі треба пробратися туди їм до спавну, до банана з їхньої сторони тобі треба пробратися. От, тобі треба пробратися і юспик в руки, і почав шмаляти. Юспа в руки, юспа! Треба було зразу віддати.
Знов труси.
І знов труси.
Банана.
О, ми берем. Ми берем. Ми берем молік.
Що берем?
Молік. І дуал берет. Дуал берет.
Єбать, комбо. І ще приціл, і ще приціл.
Ай, красота. Біжиш на банан. <laughs> Біжиш на банан, кидаєш молік і рашиш з беретами. Йдеш і без перестанку стріляєш. Просто поки є патрони.
Спаси і сохрани.
Да. І починаєш хуярити зараз. Виходиш і хуяриш. Без перестану, без перестану, да-да-да-да-да, без перестану, <laughs> без перестану, без перестану.
Давай, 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 давай.
Я ще навіть по комусь попав.
Шукай цілі, по двом попав, так. Давай, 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 шукай цілі, давай. Ой, <laughs> труси.
Знов труси.
Погнали. Так само будеш без перестану чисто. От зараз вони вже. Йди на А, да, по міду, на А, туди. В тебе свій маршрут. В тебе свій маршрут. <laughs> Зараз наліво, наліво, так.
У нас є проблеми, знаєш які?
Молік в руки там закинь їм в спину молік. Туди далі. Ай-яй-яй-яй. Ти чо?
Знов труси.
Ну, він преслідує просто. У нас ми беремо муху. Ми беремо муху, ми беремо всі гранати. І на здачу Зевс. Ну, чесно, ну, не як захочуть, захочуть по моліку. Отут викидай в двері, сюди в двері кидай. Файно, файно. Файно. Закинь хаєшечку чисто. І флешку своїм кинь на мід. Флешку кинь туди своїм. Да, хай не розслабляється.
Я побачив, як твій рижий пішов.
Ну, я бачу, я навіть щось здивований, що рижий мовчав. Йому тоді твій молік сподобався.
Ага.
За флешку він щось промовчав.
Добре, що хоч приціли є, бо тут. Ну, типу.
Давай, давай, на А, біжиш на А. Смок. Туди на спаун, на вхід на спаун до них біжи.
На спаун? Сюди?
Та-та-та. Та-та, давай кидай. Цей береш. Блять.
Знов труси.
Ну що, сподобалось? Мені чесно сказати, не дуже. Відчував, наче наді мною знущалися. <laughs> Але якщо тобі таке подобається, ну що ж, лайк, підписка і нова частина не сміє затримувати тебе. Дякую за перегляд. До зустрічі, панове.
I'm making stacks, I'm counting dollars, I'm coming fast. I ain't fucking with a broke boy sitting in the back like, hey, go away. Let a 40 hit your face, and I'm counting the squad and bitch, I'm laughing to the bank, I'm with the bros. And we fucking.